Доброго дня, друзі! Сьогодні тринадцяте листопада і мова піде про мої цитрусові. В мене росте п'ять цитрусових, з них три лимони і два, дві мандарини. І хочу сказати, що поки що не вступив в плодоношення лише один лимон. Я ще не бачила, як він плодоносить. А ось всі остальні вже показали якийсь результат. Хочу сказати, що, сподіваюсь, в лютому і останній лимончик, який ще себе ніяк не показав, ну, можливо, почне цвісти, тому що вже я читала і спостерігала свого досвіду, що рослина починає плодоносити, коли є пагони третього порядку. Ви бачите, зараз в мене мандарин, який відплодоносив, гарно відплодоносив. І зараз він просто набрав дуже багато зеленої маси і, можливо, в лютому він знову почне цвісти. Плоди були навесні. А це мої лимони, які ростуть на неопалювальній терасі. Тераса трошечки утеплена, але немає тут підігріву. Температура повітря нормальна, я так вважаю. Справа в тому, що цитрусові дуже полюбляють свіже повітря, а тераса висока, і тому цього повітря їм вдосталь, і вони розвиваються дуже і дуже добре. Температура має бути десь п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, а в зимовий період від восьми до дванадцяти. Свої рослини я висаджую в спеціальний куплений ґрунт, я його сама не складаю. Це ґрунт для цитрусових. І, звичайно, що всі рослини потребують добрива. І для цих рослин є теж спеціальне добриво для цитрусових. І якщо якоїсь, якогось мікроелементу не вистачає, то рослина буде реагувати на це. Я свої рослини занесла два тижні тому на терасу, а так вони в мене знаходились на свіжому повітрі. Сорт, звичайно, відрізняються ось від цього, наприклад, сорту. Це в мене пандароза, а це якийсь інший, але в нього мають бути плоди трошки менше за вагою, але такі, як потрібно, тобто кислі.
І ви бачите, що є всередині жовте листя. Можливо, цій рослині не вистачає сірки, а можливо, просто це період адаптації. Всі рослини потребують вологи. Не треба, щоб цитрусові страждали від пересушування ґрунта. І для цього їх треба поливати, але не заливати. А щоб получився добрий полив і не було заливу, треба, звичайно, робити дуже гарний дренаж, щоб ця волога могла виходити. Ось це в мене пандароза, вже дуже старий кущ, і можна побачити по ось таким гілкам. Чомусь тут досі не виростають листочки, а ось тут вже пішли молоді пагони. І як я вже казала, що коли є другий, третій порядок пагонів, то рослина обов'язково буде цвісти, частіше всього. Тому я чекаю, коли цитрусовий, іменно оцей лимон, проснеться після зим-, зими. Це десь буде лютий, березень, і, можливо, він почне цвісти. А ось ця пандароза, ви бачите, дуже багато є таких зав'язів, дуже багато. Але, звичайно, що всі вони не можуть перейти потім у великі плоди, бо плоди цього сорту вже дуже великі, чотириста-шістсот грам. Вони мають товсту шкірку і кисло такий гіркуватий смак. Тому я вже пробувала, поки що в мене не виходить, хочу на ньому привити ось цей лимон. Взагалі-то часто питають, чи можна виростити лимон з кісточки. Звичайно, можна, але плодів ви не будете мати, тому що він має бути прищеплений обов'язково. Тобто треба або купити вже прищеплений, або прищепити, і тоді ви будете мати ну, дуже гарні і смачні плоди. Ну, плоди будуть ось такі. Це теж дуже вже в мене старенький такий лимон, він не дуже гарний. Дуже довго він стояв на свіжому повітрі. Його обпікало сонце, чого він не любить. Він любить свіже повітря, але не прямі сонячні е, такі промені. Але подивіться, які великі плоди в нього зав'язались. Я ж кажу, ці плоди мають бути вагою чотириста-шістсот грам. Але ще раз скажу, що пандароза мені не дуже подобається, і тому я хочу все одно або сама, або знайду людину, яка зможе прищепити до цього сорту е, сорт посмачніше. Це що стосується моїх лимонів. Ну, а це ще один цитрусовий, це мандарин, який в цьому році дуже гарно заплодоносив. Але, видно, я щось трошки порушила агротехніку, може, невчасно десь підживила цю рослину. І гілка, на якій було дуже багато плодів, тут вже два плодики зірвано, повністю скинула листя. Але я впевнена, що коли ми зберемо весь цей врожай, то листя дуже швидко наросте, тому що ось на другій половині, ви бачите, дуже велике, насичене, ось таке гарне листове, гарне листя. Що хочу ще сказати. За смаком мандарин кисло-солодкий. Він не солодкий, а кисло-солодкий. Але коли обираєш оцю шкірочку, аромат йде на всю кімнату. І зразу якось ти попадаєш в дитинство, як колись тато приносив нам з сестрою новорічні подарунки, і разом з цукерками там були дві мандаринки. І коли ти їх розкривав, то кімната наповнювалась ну таким ароматом, це таке було свято. Ось і зараз, коли розбираєш ось ці мандарини, дуже сильний духмяний аромат. Спробувала ось цю гілку прив'язати, підв'язати якось до іншої, нічого не вийшло, завалюється і все. Тому приходиться отак підставляти якусь статуеточку, щоб гілка не обламала, не обламалася. Але ви знаєте, незважаючи на ось такий врожай, ніде заломів немає, нічого не зламалося. Тому, ну, я дуже рада, що ось ця мандарина в мене є. Ви знаєте, настільки плоди дуже міцно тримаються біля плодоніжки, що просто так їх зірвати, ну, не виходить. Ось я зірвала плод, ось такого він кольору. Дуже тоненька шкірочка, дуже тоненька. Ну, аромат, звісно, я вам скажу, ну просто чудовий. Ось такі мандаринки в мене в цьому році визріли.
Звичайно, їх треба підживлювати. В мене підживлення було вже і рідке, і ось таке в гранулах, в порошку. Неважливо. Головне, щоб просто це було спеціалі... спеціальне добриво для цитрусових. В ньому є і амінокислоти, і вітаміни, і фітогормони, макро- і мікроелементи. Тому нічого важкого в вирощуванні цитрусових немає. Якщо ви вирощували або вирощуєте цитрусові, будь ласка, напишіть в коментарях, бо це буде цікаво узнати всім. І ті, тим людям, які лише починають вирощувати цитрусові, і тим, в кого вже є якийсь досвід. А на сьогодні все. Миру вам, добра і, звичайно, здоров'я. Вирощуйте цитрусові, тому що вони ну, просто спасають нас від депресії.